Чи не у кожної солідної компанії є свій власний футбольний клуб. Не стала винятком і юридична фірма «ЛС Груп». Її директор завітав до шкільної футбольної команди з Верхньої Сироватки із подарунками.
Наша компания юридическая занимается юридической практикой, адвокатской практикой. У нас есть возможность помогать детям, вкладывать в детей. В связи с этим мы решили купить приличную, хорошую футбольную форму для нашей команды футбольной, вручить для того, чтобы ребята занимались спортом.
Директор юридичної компанії «ЛС Груп» Геннадій Дем'яненко – випускник цієї школи, тому зараз, коли є така можливість, вирішив їй допомогти.
Величезне спасибі Геннадію Олександровичу і його фірмі за те, що сьогодні наша шкільна команда отримала таку красиву форму для наших юних футболістів. Адже наша футбольна команда з числа наших учнів посідає постійно призові місця як в чемпіонатах району, так і в обласних.
Футбольної форми вистачило на всіх. Ігор найменший, втім найуспішніший гравець команди. Він навчається у шостому класі, але вже має багато грамот та медалей.
А форма нова тобі подобається?
Дуже, я не знаю навіть, що сказати. Таке дуже гарне. На мій розмір якраз.
Розділяє думки Ігоря й товариш по команді Руслан.
Звісно, класна форма, дуже подобається, фірмена.
Нову форму гравці отримали. Тепер можна випробувати її на полі. Тепер футбольна команда Верхньосироватської школи отримала не тільки гарну футбольну форму, а й нову назву «ЛС Груп», за якою стоїть досвід та перемоги найуспішнішої юридичної компанії Сумської області.